Вітаю всіх! Сьогодні ми занурюємось у досить специфічну, але дуже актуальну тему – як генеративний ШІ може змінити пошук інформації всередині компаній.
Доброго дня. Так, у нас є цікавий матеріал для аналізу патентна заявка США від Glean Technologies. Вона, власне, описує систему, що генерує резюме за результатами пошуку.
Отже, не просто список посилань, а щось більше. Наша мета – зрозуміти, як воно працює, які проблеми вирішує, ну і, звісно, знайти найцікавіші моменти. Давайте почнемо. Яка основна біда, з якою бореться ця технологія?
Ну, проблема стара як світ, ну, як світ корпоративних даних. Знайти потрібне у великій компанії – це ж цілий квест. Інформація розкидана. Пошта, документи, бази даних, чати, все що завгодно.
Ага, і купа всього неструктурованого, мабуть, плюс ще й доступи різні.
Саме так. А традиційний пошук що робить? Видає довжелезний список і сиди, перебирай, витрачай час.
Зрозуміло. І от тут, значить, приходить на допомогу генеративний ШІ, щось на кшталт GPT, як я розумію.
Так, у заявці згадуються моделі типу Transformer, GPT. Суть у тому, що система індексує всі ці внутрішні джерела – пошту, файли, бази, але робить це дуже хитро.
Хитро – це як?
Вона враховує права доступу конкретного користувача. Тобто, коли ви щось шукаєте, система знаходить лише те, що вам дозволено бачити. І ранжує це, звісно.
Окей, знайшли документи, а далі замість списку готова відповідь.
Не завжди автоматично, але система може вирішити, що для цього запиту краще зробити резюме. Тоді вона готує спеціальний запит, промпт для ШІ моделі,
З чого вона його готує?
з ключових фрагментів знайденого контенту, найважливіші шматочки тексту з документів, які вона вважає релевантними.
І от ШІ бере ці шматочки і пише коротку вижимку. Але ж, знаєте, завжди є питання, а раптом ШІ щось додумає, збреше. Як тут з достовірністю?
О, це дуже важливий момент, вони на ньому сильно акцентують. Резюме генерується виключно на базі наданих системою фрагментів. Тобто ніякої інформації ззовні, з інтернету, ніяких загальних знань моделі.
Тобто відповідь завжди прив'язана до конкретних внутрішніх документів.
Абсолютно. Більше того, система ще й перевіряє, чи згенерована відповідь взагалі логічно пов'язана з початковим запитом, щоб не було якоїсь нісенітниці.
Це звучить надійно. А є приклади, як це може виглядати на практиці?
Так, у заявці є кілька сценаріїв. Наприклад, система може робити щоденні зведення активності, що важливого сталося у вашому проєкті чи команді.
Або, скажімо, виділили ви шматок тексту в документі, вона може його стисло переказати.
Навіть для коду.
Так, згадується і пояснення фрагментів коду для розробників. На схемах патенту показано інтерфейс. Користувач питає щось типу «Де наш кастомний емоджі для GleanBot?» І система видає коротку відповідь із посиланням на конкретний документ чи повідомлення.
Слухайте, це ж справді змінює підхід. Не знайди мені файл, а поясни мені суть.
Саме так, це вже не просто пошук, це, ну, скажімо так, синтез знань на вимогу. Система намагається відповісти по суті, як колега, який вже в темі.
І потенційна користь очевидна. Економія часу, менше оцього інформаційного шуму, швидше до суті.
Так, мета – дати швидку, релевантну і, головне, обґрунтовану відповідь, базуючись виключно на внутрішніх даних, доступних саме цьому співробітнику.
Отже, якщо підсумувати, патент описує систему пошуку всередині компанії, де генеративний ШІ використовується для створення точних, прив'язаних до джерел резюме. Ключове – достовірність, робота з правами доступу та інтеграція з різними корпоративними системами.
Все вірно. Це спроба зробити роботу зі знаннями в організації значно ефективнішою.
Цікаво. І на завершення, така думка для роздумів нашим слухачам. Як думаєте, як зміниться сама культура роботи з інформацією і, що важливіше, довіра до неї, коли пошуковики почнуть не просто знаходити, а й самі формулювати відповіді, хай навіть і на основі внутрішніх даних? Це ж новий рівень взаємодії.